На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
У великій світовій драмі наших днів ми маємо вибір – бути творцями або жертвами історії. Ці слова належать полковнику армії Української Народної Республіки, командиру січових стрільців, голові Організації українських націоналістів Євгену Коновальцю. Власне, все своє свідоме життя, а прожив майже сорок сім років, він творив історію. А двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року лишився в ній навічно. Річницю загибелі видатного діяча українського національно-визвольного руху вшанували у Каунасі, місті, тісно пов'язаному з життям і діяльністю Євгена Коновальця. Особливо символічно, що саме цього дня в Україні відзначили державне свято – День героїв.
Творча група передачі «Українська хвиля» відвідала урочистості в Каунасі, і сьогоднішній випуск ми присвячуємо цій події. А на початку пригадаємо про роль постаті Євгена Коновальця в історії Литви.
Варто зауважити, попри те, що українці і литовці після Першої світової війни опинились в різних геополітичних умовах, землі перших поділені між ес ер ес ер, Польщею, Чехословаччиною, Румунією, литовці ж отримали державу, їхня співпраця плідно продовжувалася у повоєнний період. Значною мірою через те, що до складу новоутвореної Речі Посполитої увійшла частина литовських етнічних земель – Віленський край з центром у Вільнюсі. Відтак наявність спільного ворога поляків стала одним з визначальних чинників зміцнення литовсько-українських стосунків після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Історичну розвідку продовжують наші юні колеги, учасники прес-центру Міжнародної української школи Литви Марія Попсуєва та Максим Ліпчевський. Вам слово, друзі.
У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Євген Коновалець вперше відвідав Литву, де познайомився із представниками спілки стрільців Литви. Від цього часу у Каунасі починає діяти постійне представництво Української військової організації.
Тоді ж було домовлено про постачання українцями інформації військового характеру для литовського воєнного командування. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Українська військова організація у Гданську допомагає литовцям успішно переправити два підводні човни, куплені в Німеччині. Маючи інформацію про розташування польських морських сил, литовські моряки успішно доправили субмарини до литовського порту.
Наступного року литовське командування отримало від українців інформацію про дислокацію польських військ на польсько-литовському кордоні, завдяки чому викрило запланований поляками військовий наступ. Одночасно Євген Коновалець попередив британський та німецький уряди про плани поляків, і таким чином військовий конфлікт було нейтралізовано. Українська військова організація натомість отримує дипломатичну підтримку литовської влади, контакти, документи, фінансову допомогу.
Також литовський уряд виділяє кошти на видання різноманітних українських часописів. Друкуються вони у тодішній столиці Литви Каунасі. Крім того, литовські політики у публічних заявах постійно наголошують на державній незалежності Західної України.
У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році полковник Коновалець отримує громадянство Литви, яке зберігає до самої смерті.
Державне сприяння Литви українській визвольній справі у міжвоєнний період проявляється серед іншого у тому, що її посольство у Женеві, де Євген Коновалець проживав з тисяча дев'ятсот тридцятого по тридцять шостий рік, забезпечувало полковнику своєрідний імунітет. Польський уряд настійливо домагався депортації провідника ОУН з території Швейцарії. Цього вдалося уникнути через втручання литовського посла.
Ще із тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, коли родина провідника переїхала до Риму, вони тісно спілкувалися із родиною посла Литви в Італії Вальдемараса Черняцкіса. Син дипломата Альгірдас разом із Юрієм Коновальцем навчалися у французькій школі, потоваришували і сиділи за однією партою та спільно робили уроки. Окрім того, литовська дипломатична сторона неофіційно надавали захист дружині та синові Євгена.
Євген Коновалець мав два литовських паспорти, один на ім'я Йозефа Новака, з яким завжди подорожував, другий на власне ім'я, виданий йому тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Документ не містив жодної інформації про сім'ю, оскільки це могло б створити небезпечну ситуацію для його дружини та сина.
Після загибелі полковника литовське посольство в Італії забезпечило прибуття його родини до Роттердама, а литовське консульство у Нідерландах покрило видатки на поховання.
Про діяльність Євгена Коновальця на теренах Литви нагадали наші юні колеги, учасники прес-центру Міжнародної української школи Литви Марія Попсуєва та Максим Ліпчевський. Українська хвиля на Ел Ер Те Класика.
Продовжуємо передачу і тепер перемістимося до Каунаса, де в День українських героїв відбулося урочисте вшанування пам'яті видатного діяча національно-визвольного руху України та Литви, очільника Організації українських націоналістів полковника Євгена Коновальця. На подвір'ї військового музею Вітовта Великого зібралися представники української громади Каунаса та їхні друзі, учні Каунаських та Вільнюських гімназій і шкіл, литовські стрільці, українські воїни, що повернулися з полону і проходять реабілітацію в Литві, науковці, митці, українські та литовські волонтери, журналісти, громадські діячі. Вечір пам'яті відкрив надзвичайний і повноважний посол України в Литві Петро Бешта. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятної дошки Євгену Коновальцю та на могилі невідомого солдата в саду музею Вітовта Великого. Прозвучали державні гімни Литви та України, а також духовний гімн України.
У меморіальному вечорі взяв участь нащадок славетного українського композитора Миколи Лисенка, диригент, доцент Академії мистецтв імені Павла Чубинського Микола Лисенко-молодший. Справжні герої ніколи не вмирають, але вони часто віддають своє земне життя за нас і за нашу свободу, зауважив він. Микола Лисенко виконав молитву за всіх українських та литовських героїв. У великій залі музею залунали величні молитовні слова.
Во блаженному успінні вічний покій. Подай, Господи, усім нашим загиблим героям, українським повстанцям, січовим стрільцям, литовським братам, лісовим браттям, усім, хто виборював ціною свого життя свободу, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять,
Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв, що полягли за незалежність України та Литви. Звертаючись до учасників вечора пам'яті Євгена Коновальця, директор військового музею Ріта Малінаускіня звернула увагу, що поруч з усіма в цій залі завжди незримо присутній Вітовт Великий. Він зустрічає всіх гостей, і символічно, що останнім часом до музею приходить багато українців. Щирими оплесками вони вітали, зокрема, командувача спілки стрільців Литви Лінаса Ідзеліса. Говорить Лінас Ідзеліс.
Sveiki, patriotai. Tikrai nesitikėjau, kad bus pilna salė.
Вітаю вас, патріоти!
Šiandien minime didvyrių dieną ir aš galvoju, ką mes turime bendro su didvyrių tauta, kuri dabar kovoja ukrainiečiai.
Приємно бачити тут стільки людей. Я справді не очікував такого аншлагу на сьогоднішній День героїв. І я подумав, що у нас спільного з нацією героїв, які зараз воюють, з українцями.
Tai pirmiausiai pažiūrėkime mūsų simbolius.
Перш за все, давайте подивимося на нашу символіку, тобто на наш герб.
Tai yra į herbą. Pas mus yra Gedimino stulpai, ten yra trezubicas.
У нас є стовпи Гедиміна і є тризуб.
Antras dalykas, tai kad amžinai turėjome kovoti.
Друга річ – це те, що нам доводилося воювати завжди.
Visada, kai tik sušneki savo kalba, kai mes buvome okupuoti rusų, tai visada jie sakydavo, kad mes lajam pasabačiamu, tai dar kažkas tai jiems netikdavo ir visad reikėdavo muštis nuo gatvės kovų ir, ir po to kovoti jau apkasuose.
Коли ми були окуповані росіянами, вони завжди казали, що ми гавкаємо по-собачому, ще щось, що їм не подобалося, і їм завжди доводилося воювати, починаючи з вуличних боїв, а потім воювати в окопах.
Bet mes pereiname prie, prie didvyrių.
І, звичайно, мова про героїв.
Tai Jevgenas Konovalecas reikia šiek tiek kelis žodžius apie jį pasakyti, kad jisai buvo ir taipogi Lietuvos pilietis, ir tuo pačiu Šaulių sąjungos narys.
Ось один Євген Коновалець, і про нього треба сказати кілька слів. Він також був громадянином Литви і водночас членом Стрілецького союзу. Тому що у міжвоєнній Литві не стояло питання, чи буде Друга світова війна.
Nes tarpukario Lietuvoje nebuvo klausimas, ar bus karas, antras pasaulinis, buvo klausimas, kada jisai kils.
Стояло питання, коли вона буде. У тисяча дев'ятсот двадцять другому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках і один Коновалець, і його команда допомогли Литві купити зброю з Німеччини.
Ir dvidešimt antrais, dvidešimt trečiais metais Jevgenas Konovalec su savo komanda padėjo Lietuvai įsigyti ginklų iš Vokietijos, kur su tais ginklais mes sugebėjome padaryti sukilimą Klaipėdos krašte ir sujungti didžiąją ir mažąją Lietuvą.
З цією зброєю нам вдалося підняти повстання у Клайпедському регіоні і об'єднати Велику і Малу Литву.
Dvidešimt penktais metais jis padėjo parplukdyti kelis laivelius iš Vokietijos nupirktus į Lietuvą, kur irgi prisidėjo prie Lietuvos kariuomenės stiprinimo ir dar daug visokių gerų darbų atliko, todėl kai būdavo kokie renginiai, jisai stovėdavo šalia Antano Smetonos, tai yra prie mūsų prezidento pačioj garbingiausioj vietoj.
У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він почав привозити до Литви кораблі, куплені у Німеччині. Він також сприяв зміцненню литовської армії і зробив багато інших добрих справ. Тому, коли відбувалися заходи, він стояв поруч з Антанасом Сметоною, то, тобто поруч з нашим президентом на найпочеснішому місці.
Jo, tai pamatėme, kad tai yra neeilinė asmenybė, todėl tikrai smagu, kad čia atėjote ir pažiūrėsime dabar apie jį filmą ir prisiminsime, nes žinokite, kad visi didvyriai, jie niekur neišeina.
Ми побачили, що це непересічна особистість, тому дуже добре, що ви прийшли сюди, і ми зараз будемо дивитися фільм про нього і будемо його згадувати. Знайте, що всі герої, вони нікуди не йдуть, вони не вмирають, вони дивляться на нас з небес, тому що ми маємо продовжувати їхню справу, бо більше ніхто її не зробить.
Jie nežūsta, jie stebi mus iš viršaus, nes mes turime tęsti jų darbą. Kažkaip turime ukrainiečių karius čionais atvykusius, mes norėtumėm nuo Šaulių sąjungos juos.
Сказав під час урочистостей в Каунасі з нагоди роковин загибелі Євгена Коновальця командувач спілки стрільців Литви Лінас Ідзяліс. Він вручив подарунки групі воїнів полку «Азов», які вийшли з полону та нині перебувають на реабілітації в Литві і взяли участь у вечорі пам'яті Євгена Коновальця. Мужніх українських бійців всі присутні гаряче вітали зливою оплесків.
А тим часом на імпровізовану сцену вийшов ще один гість з України – тринадцятирічний баяніст з Харкова, лауреат всеукраїнських та міжнародних музичних конкурсів Юхим Мельніков. Разом з Миколою Лисенком вони виконали фрагмент відомої стрілецької пісні «Там на горі на Маківці». Символічно, що йдеться в ній саме про ту гору Маківку у Карпатах, де в часи Першої світової війни у ході запеклих боїв зірвалися стратегічні плани росіян. Їхні війська були зупинені і незабаром відкинуті на широкому фронті. Тоді особливою мужністю відзначилися частини українських січових стрільців. І саме там, на Маківці, Євген Коновалець потрапив у російський полон, де перебував два роки. Слухаємо виконання Миколи Лисенка у супроводі юного баяніста Юхима Мельнікова.
Ой, на горі, на маківці, там стояли січові стрільці. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за вільні права й державу. Хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за вільні права. Наша сотня вже готова висуватись до Харкова. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за вільні права й державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Прозвучав фрагмент відомої стрілецької пісні про події столітньої давнини, в яких брав участь Євген Коновалець. А вечір його пам'яті продовжив Микола Лисенко.
Народився Євген Коновалець на Західній Україні, і, можливо, хтось з вас цікавиться, що роблю тут я. Тут є воїни, наші захисники, це зрозуміло. Тут є наша амбасада, це теж зрозуміло. Що тут робить нащадок Миколи Лисенка, який все життя прожив на Сході? У тисяча дев'ятсот третьому році Микола Лисенко приїхав до Львова. Його приймали в одній дуже інтелігентній родині, в сім'ї. І йому дали на руки маленьке немовля, маленьку дитину. І сказали: пане Миколо, благословіть це немовля.
І тоді Микола Віталійович Лисенко, який був не тільки композитором, він працював над створенням майбутньої української держави, взяв на ручки цього хлопчика, благословив його і сказав: нехай виросте козак, нехай виросте справжній воїн, нехай виросте той, хто буде боронити нашу свободу. Лисенко спитав, як звуть цього хлопчика. І батьки відповіли, його ім'я Ромчик, його звуть Ромчик Роман. А приймала Лисенка родина Шухевичів. І так у Лисенка на руках побував майбутній командарм УПА Роман Шухевич. А Євгену Коновальцю тоді вже було дванадцять років. Він вчився у Львовському ліцеї. І, звісно, він був на концерті з вшанування Миколи Лисенка у Львові.
Зазначив Микола Лисенко-молодший. А я додам, що композитор Микола Лисенко мав дружні зв'язки із Симоном Петлюрою і навіть не міг уявити, що саме Євген Коновалець створить найдієздатніший бойовий підрозділ Української Народної Республіки, створить першу українську військову організацію, а Роман Шухевич продовжить його справу.
Пам'яті січових стрільців та всіх українських героїв боротьби за свободу і незалежність звучить ця пісня. Виконує Микола Лисенко-молодший, а компонує Юхим Мельніков.
Повіяв вітер степовий, трава вся похилила, впав в бою січовий стрілець, дівчина затужила. Впав в бою січовий стрілець, дівчина затужила. А був він козак молодий, йому б лише кохати, він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Заплаче мати не одна, заплаче Україна, бо не одного козака
Сира земля накрила, бо не одного козака. Сира земля накрила.
Прозвучала пісня українських січових стрільців «Повіяв вітер степовий» у виконанні Миколи Лисенка в музичному супроводі Юхима Мельнікова.
Спеціально до вечора пам'яті Євгена Коновальця колектив військового музею Вітовта Великого в Каунасі представив документальний фільм «Євген Коновалець. Шлях до українсько-литовської єдності». До речі, відтепер стрічка доступна для перегляду і на ютуб-каналі музею.
Українська хвиля на Ел Ер Те Класика.
Нагадаю, друзі, сьогодні ми розповідаємо про вечір пам'яті полковника Української Народної Республіки, командира січових стрільців, голови Організації українських націоналістів Євгена Коновальця, що відбувся в Каунасі. Шана і вдячність литовцям, які не забувають про нього, того, хто мав громадянство Литви і залишався відданим українській національній ідеї.
Популяризувати знання про вірного друга Литви, литовського стрільця, який став видатним будівничим Української соборної держави Євгена Коновальця, вважає за свій громадянський обов'язок, зокрема, жителька Каунаса Тетяна Наркявиченя. Етнічна українка, вона виросла в Росії, але так і не стала росіянкою за духом. Ще на Майдані Тетяна публічно відмовилася від російського громадянства, згодом вивчила українську мову, а від початку повномасштабної війни активно займається волонтерством. Організувати меморіальний захід, присвячений Євгену Коновальцю, була і її ідея також, розповідає Тетяна Наркевичня.
Ця думка створити цей захід до нас в спільцю стрільців, до мене прийшла така особлива людина і спитала: я хочу, щоб люди знали про Коновалиця. Давайте зробимо щось на день його народження. Кажу, а для чого нам на день народження? У нас є особливе свято, День Героїв України. І я думаю, що Литва не тільки сьогодні, це початок такої традиції має бути. Бо двадцять третє травня – це день, коли вбили Євгена Коновалиця, який є не тільки героєм України, це справжній герой Литви. І Литва, як кажемо, не то, що має право, вона може разом з Україною шанувати Євгена Коновальця, героїв України, героїв Литви. Я дуже хочу, щоб в Литві всі знали, хто такий Євген Коновалець. Бо хто такий є Степан Бандера, знають всі. І в Україні, і в Литві, так? А, на жаль, про Коновалиця небагато хто знає. То мені б дуже хотілося, щоб литовці пишались
Зазначила одна з організаторів вечора пам'яті Євгена Коновальця у Каунасі литовська волонтерка Тетяна Наркевичиня. А її українська колега Ольга Саєнко прийшла на захід у якості гості. В інтерв'ю «Українській хвилі» вона не лише поділилася враженнями від події, а й розповіла про ту щоденну копітку роботу, яку здійснюють волонтери у Литві, говорить Ольга Саєнко.
Насправді кажучи, зараз дуже щаслива, тому що об'єдналися народи для того, щоб наша країна перемогла. Я дуже рада за те, що литовці нам допомагають. Вони підтримують нас в усьому, абсолютно. Навіть не можу вам передати ту радість за нашу країну, за наших людей. І дуже вдячна литовцям за це.
Я знаю, що українці Каунаса достатньо активні. Ви також допомагаєте, проводите величезну волонтерську роботу.
Так, ми допомагаємо волонтерам, збираємо кошти, плетемо сітки, приймаємо участь в різних ярмарках, тому що ми хочемо звідси також допомагати нашим рідним, які воюють, нашим друзям, знайомим і навіть незнайомим людям, тому що на теперішній час у нас нема чужих людей. У нас є тільки наші рідні хлопці, дівчата, які там зараз на нулі, і їм потрібна наша підтримка, допомога, і ми робимо максимум, що ми можемо зробити, і стараємося долучатися абсолютно до всього, хоч на малесеньку краплиночку, щоб допомогти нашим героям. Хочу побажати нам, нашим українцям, те, щоб вони були більш активними, долучалися до волонтерства, до якихось зборів, якщо вони не можуть приходити волонтерити, то щоб хоча б фінансово підтримували, тому що є багато волонтерів, яким потрібна допомога фінансова для перевезення, наприклад, допомоги, для закупівлі медичних засобів. Тому буду дуже вдячна за будь-яку вашу підтримку, фізичну, матеріальну, духовну, моліться. І дякую вам, ті, хто долучається будь-яким чином, я дуже вам за це вдячна.
Сказала українська волонтерка з Каунаса Ольга Саєнко. Її гаряче підтримує учасник вшанування пам'яті Євгена Коновальця, диригент, співак, музикант Микола Лисенко-молодший, який сам є військовим волонтером і неодноразово відвідував Литву з цією місією. До всіх українців, що живуть нині в дружній балтійській країні, він звертається так.
Дорогі мої брати і сестри, особливо сестри з дітками, вірте в нашу перемогу. Ми постійно спілкуємося з хлопцями на фронті. Я бачу в їхніх очах неймовірну міцність. Да, вони втомлені, вони виснажені. Так, звісно, їм важко.
Але відчуваючи ваші молитви, вашу підтримку, вони стоятимуть. Відчуваючи підтримку таких друзів, як Литва, ми будемо продовжувати цю боротьбу. Адже, знаєте, ще за багато років до Євгена Коновальця великий німецький поет Гьоте сказав знаменні слова. «Лиш той життя достойний і свободи, хто кожен день за них іде у бій». Ми не збудуємо своєї власної хати, свого власного дому буття, якщо ми не будемо в змозі його захистити, в тому числі і зі зброєю в руках. Тому війна – це важко, це виснажливо. Розум не хоче миритися з втратами, з біллю, але нам треба зрозуміти, ми зараз проходимо один з найважливіших етапів створення свого власного простору буття. Ми його відстоюємо ціною неймовірних зусиль і жертв. І всі ваші молитви, всі ваші зусилля дуже важливі. Я дуже прошу своїх співвітчизників, пам'ятаймо, кожен з вас представляє тут Україну. Будьте достойні цього високого покликання. Я хочу, щоб по вас, українців, впізнавали як чуйних, вихованих, здатних на самопожертву, здатних жити за європейськими правилами буття, здатних генерувати позитив і здатних генерувати світло і добро. От нехай таким буде образ українця. А ще до тих чоловіків, які зараз перебувають за кордоном, дорогі мої брати, у нас є два шляхи на сьогодні для чоловіків і в Україні, і за кордоном. Або волонтерити, або ставати в стрій. Третього шляху не дано, бо потім ви самі собі цього не простите. І не простить нам цього наша історія.
Зауважив Микола Лисенко. А повертаючись до самої події, до значення постаті Євгена Коновальця та ролі його історичної спадщини, ми запросили до слова ще одного учасника заходу, співзасновника Українського дому у Вільнюсі, вчителя литовської мови Міжнародної української школи Петра Пирогова. Ось що він відзначив.
Я хочу сказати, що постать Євгена Коновальця для себе литовці тільки розкривають. І тому з кожним роком, я бачу, все більше і більше вона стає відомою. Тому що, і, скажімо чесно, в Україні багато хто для себе розкриває цю постать. Тому я думаю, що ця постать чим важлива, що це є такий спільний наш персонаж, який є об'єднуючим фактором Литви і України, як така от грецьке слово синергія, співтворчість, тому що він був українцем, він був засновником ОУН, і він так само був громадянином Литви і стрільцем. І це та якраз та об'єднуюча фігура, яка є такою точкою між Україною і Литвою. І тому я думаю, що ми маємо, от як українці, все більше і більше поширювати його постать серед, ну, таких українських наративів у Литві.
Сказав співрозмовник Українського дому у Вільнюсі, вчитель литовської мови Міжнародної української школи Литви Петро Пирогов.
А резюмував цей насичений спілкуванням, інформацією, думками та емоціями день Рамунас Демянджунас. До початку повномасштабного вторгнення він жив з родиною в Україні, а нині очолює парафію Константинопольського патріархату у Каунасі, говорить Рамунас Демянджунас.
Нам нужны живі герої. Но для того, щоб будувати майбутнє, треба фундамент. А фундамент – це є ті наші предки, наші друзі, наші современники, які поклали своє найдорожче за нашу вільну батьківщину. Я, говорячи батьківщину, маю не тільки Україну, це і Литва теж. Тому що ми пов'язані, напевне, материнською пуповиною. Хоча ми, литовці, моложе, ніж Київська Русь, але ж ми теж нащадки Литовського Великого князівства, якою спілкувалися старослов'янською мовою, які всі воєводи із спокон віків були українські воєводи. Воєводи ті, які вчились воєнному мистецтву з часів Київської Русі.
Зазначив голова парафії Константинопольського патріархату в Каунасі Рамунас Демянджунас.
Завершується передача «Українська хвиля». Сьогодні вона була присвячена пам'яті керівника Організації українських націоналістів, видатного діяча українського національно-визвольного руху Євгена Коновальця, постать якого вшанували представники України та Литви у Каунасі.
До ефіру передачу готували журналісти Олена і Олег Головатенки, учасники прес-центру Міжнародної української школи Литви Марія Папсуєва та Максим Ліпчевський. Звукорежисер передачі Sonata Jadevičienė.
Почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Також передачу «Українська хвиля» можна слухати в будь-який зручний час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.